Не принимай, не принимай на руку, не надо на руку.
Згинуть наші вороженьки.
Шановні спортсмени, давайте оплесками привітаємо один одного на цьому змаганні.
Я тренер та представник громадської організації «Колізей», яка сьогодні проводить змагання, відкритий турнір з боксу в рамках грантового проєкту «Бокс об'єднує Україну», в якому будуть приймати участь близько 70 боксерів з міста Олександрія, селище Павлиш Кіровоградської області, Кривий Ріг, Жовті Води, П'ятихатки, Дніпро, Балаклія Харківської області, боксери Луганщини та Донеччини. Сьогодні приймають участь у нас і маленькі, і дорослі, починаючи з 6 років та закінчуючи 30 з гаком. Ми дуже довго готувалися до цього заходу, до ночі ставили ринг, який перед вами. Дуже багато людей було залучено до цього заходу. Я дуже вдячний всім, хто доєднався до нашої команди. Сьогодні будуть діти нагороджені гарними призами. Це будуть подарунки від спонсорів, це будуть грамоти, медалі, кубки за технічну майстерність. Сам я приїхав з Луганської області до міста Жовті Води у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації в Україну. І Жовті Води мене прийняли на громадських початках. Тут на спорткомплексі я працюю. Міжнародна організація допомогла нам придбати інвентар в рамках грантового проєкту, а ми зобов'язані провести турнір в місті Жовті Води, який ми сьогодні проводимо.
Саме будуть ваші учні, яких ви тренуєте, навчаєте?
Так, сьогодні будуть боксери нашого клубу, який має назву «Колізей», і будуть наші учасники відстоювати свій клуб.
Як давно займаєшся і де саме?
Вже п'ятий рік займаюся на файтері. Ну, так.
Чому вирішив займатися саме таким видом спорту?
Ну, якось воно більше до мене з дитинства, якось в ринзі, якось ти свій характер свій показуєш. Більше тренувались по два рази на день. Сьогодні я налаштований тільки на перемогу, і сьогодні я хочу показати дуже гарний бій, та він буде дуже гарний, це я обіцяю.
Да, дай пусть махнет, дай пусть махнет. Вот так, да. Да, дай пусть махнет.